Ну ти ж його не сильно лупанув?
Та я його чуть не вбив тут, думав, блін. Воно удочку забрав у нього.
Ми готові її відразу подарувати нашим підписникам. Блін. Я вже хочу на карася. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ту-ду. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ту-ду.
Опа, карповичок на базі.
Опа! Андрій, привіт! Ну що?
Флагман немає.
На рибалочку?
На рибалочку.
Їдеш?
Їду, їду, щас.
Я понял.
<laughs>
В мене люди.
Та я трошки перепутав.
Опа!
Добрий вечір.
Приветик, Микита.
Доброго дня.
Опа, новий імідж.
Кепочки завезли в поплавок Знам'янка магазин.
Кепочка. Куда їдемо?
На рибалку.
О, поїхав.
Ну все, бачите, спінінг новий.
Та це ж карповік.
Це спінінг.
Да?
Ну, для мене, да.
Ну.
Це ж
Куди їдемо? Чи не скажемо?
Я не... Ні.
Да? Ну давай, поїхали.
Давай.
Що, не стримався і купив карповика собі.
Купив. Да.
Ого. А ну давай, закидай. О! Силовой заброс. Хух. <laughs> Людей лякаєш.
Мені кажеться, ти в жіночку попав.
І що?
Смотри, сейчас дрон.
Скільки ж коштує такий карповик?
1500.
Ого. Гроші є, гроші не проблема.
Конечно. Він деякий розумний, стіпуху, наверное, получа, да?
Да. Гарний студент.
Звісно, все для нашої країни. Слава Україні.
Героям слава.
Красава.
Це Андрюшик.
Скільки вже? Минут 30.
Та да.
Андрюх, ми тебе любимо всім серцем.
Наверно ж бровки підводить там, чи я не знаю.
Да,
А ми всі в
А даже
Андрюха.
кепочках, да?
дід, он диви в шоці от того, що Андрюхи довго нема.
А ми всі в кепочках, да, хлопці?
Да.
Ди, що він на мій шершень дивиться?
О, дивись, Ром. Ром. Зачислило сюди.
Ди на діда.
Ой, Андрюша, Андрюша.
Викинули нахрен.
Давай, розказуй.
Що, Андрія викинули, бо він тут, блін, на Саню цей.
Судака він ловить собрався, капець.
<laughs> Кричить на Саню, каже, куди ти приїхав, каже, судака йдем ловить, а ми за нього, каже, їдемо ловить на поплапопер.
Ага. Ну ти ж його не сильно лупанув там?
Та я його чуть не вбив тут, думав, блін. Воно удочку забрав у нього.
Блін. Ну ти ж на повороті, правильно, як і положено,
А де?
Да.
викинув. Все, щоб слідов, я думаю, не буде.
Бідний Андрій, блін.
Не да.
Отож треба було швидше собиратися.
Це капець. Ждали 40 минут.
Да. Ждали минут 40, мабуть.
Ну що, друзі, приїхали на водойму. Будемо ловити щуку з берега. І я вже придумав інтерактив, про який трішки пізніше, ну буде вам цікаво. З нами сьогодні Микита, мексиканський хлопець.
Всім привіт.
Микита. Полтавський жигало <laughs> Олександр.
Добрий день.
Все, зараз буде вікторина, покажу. І так, друзі, ви готові? Вікторина заключається в тому, що ви оберете, яку ви приманку оберете, на таку ви будете ловити. Ось я їх записав. Ви не знаєте, що тут написано, я не знаю.
Давай, Никита. Давай.
Ніхто не знає.
Микита пер.
Значить, хто перший, вирішуємо нашим пацанським методом. Камінь, ножниці, бумага.
Ні, давай просто потянем бумажечки.
Давай.
Давай сначала.
Не-не-не, давай.
Ви вдвоєм, я последний.
Камень, ножницы, бумага. Раз, два.
Нічия. Опа! <laughs> Есть мексиканський хлоп.
<laughs> Сюда.
Ну все,
Давайте ви.
Тянуть?
витягуй.
Да.
<laughs> Тільки не дивись, бо ти зараз прочитаєш.
Да не, тихо.
<laughs> Давай.
<laughs> Да тихо, тихо.
Тільки в кінці давай прочитаємо, зараз витягнемо.
Опа!
Давай я, а потом читаємо.
Вау.
Ну давай.
Давай, витягуй.
О, мне уже нравится.
Да?
Все, читаємо, читаємо. Так.
Силикон.
Силікон мексиканського хлопця.
Є.
Єсть.
О, є, блешня.
Блешня. І в мене воблер плюс мандула.
Я ж казав, що ти хочеш.
Ну, такое собі, конечно.
Я ж казав, що ти будеш воблером.
Опа, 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 опа.
Да, зараз весна і как би воблера не.
Блін, ти самий класний, ну ладно.
Тобі щастить.
Ну, конечно, я самый крутый, бо я мексиканец.
А чо тобі щастить? Бо ти good, good.
Very good.
Good.
На, бумажечки.
Давайте назад, ще пригодиться.
Будь ласка. <laughs>
Наступний день нашої рибалки, цього разу без челенджа, без вікторини. Вчора не клювало. Приїхали, а тут невеличкий дощ. Так що ми одягнули ось такі у нас під колір автомобіля дощовики.
Да, ну.
Багато з собою не беремо, я беру три коробки. Рюкзак не беру, бо буде дощ.
А основне, основне.
Підсак беремо, дві вудки і все. І будемо ловити щось хиже, щось зле після дощу. Зараз щось буде.
Пішли.
Поїхали.
Кто откусил? Опа, от і перша покльовочка наша.
Он так що.
Відкусило хвіст силікону. Це гіпноз від фанатика. А відчув покльовку?
Ні, вообще.
Оце да. Наверно, геть з краю.
Я його опускаю, потім починаю крутити, і все. І під берегом витягую, дивлюся, оце. Все откусане.
Нічого собі. Надо спробувати такий колір зараз.
А це ж машина.
Да.
Сорватися не буде.
Що можна?
Привіт, Нікі. Ти що, постригся?
Здорово.
Та він раді нас.
Привет. Да, постричься.
Буде сьогодні в тебе такий костюм героя?
Да, поедем, а что делать?
Халат. А що робити? Скоро вже буде Пасха.
Пасха.
Да, готовьте мяско.
Так що заказуйте м'ясо.
Готовьте мяско, шашлычка будем жарить, да?
О, да.
Ты шо вы?
Сардельки. Давай бігом, ми вообще вже я дітей.
Собрались на рыбалку?
Тебе жде.
Я роздітий, ну <laughs> теж на рибалку готов.
Да, поламай мені ключ.
Ну все, давай, бігом.
Ладно, все, давай.
Давай. Тебе десь минути дві. Давай.
Да.
На один крючок можна ловити повсюди, правильно?
Це такого, ну.
Ребята.
Кайф, визивай поліцію. Ну.
<laughs>
Да.
Просто не хочеться раді цього.
Время тратить сейчас.
Да, ребята, у нас тут така дилема. Люди створили спілку. Ну, це так вони нам сказали, ми нічого не знаємо. Ми хотіли просто половити щуку, да, навіть не половити, а спортивна риболовля.
Покидати хоч так.
Покидати, зловив, відпустив. Прийшов непонятно хто, непонятно як. І почав нам розказувати, як нам на цьому світі жити, що нам ловити, де нам ловити. Хоча в минулому році ми тут спокійно ловили щуку, і тут вони створили спілку. Ну, не знаю. Ми не захотіли вже портити настроєння одне одному, тому їдемо далі. Їдемо також, до речі, на водойму, де є спілка, але там люди якісь більш лояльніші, ніж тут. Так що бажаємо в цьому водоймі процвітання, щастя. Більше ми сюди не приїдемо. Блін, я вже хочу на карася.
Тоже, блін. Що, у вас нема ще одної удочки? Я черв'яка вже нариє десь там огороду.
Ти бачиш, як це прекрасно.
Блін, це вообще топово.
Ах, за душу бере.
Може, завтра поїдемо?
Та коли? Я ж на роботі. Ввечері.
Вечір.
Давай.
Даже на тренировку не
На оце місто приїде.
Я вот так з пенечка скинув там.
Ну як тобі ввечері, то де він?
А ну.
Де?
Де ви там? Ага.
Ти сюди чи?
Та бачу, бачу, бачу.
О, бачу, один такий гарненький.
Бачиш?
І це за 30 хвилин.
Нормально, бачу, став клювати йому, мабуть, отерся.
Нічого нема. Або силікон.
Та як це нічого нема?
Опа! <laughs> Блесенка!
Трофей. Опа.
Опа, ребята!
А це Нікітин шнурок?
Да. <laughs> Да, Никита, Никита, мы нашли твою блесну.
Що, серйозно, ні? А ну фоткай. А, ти вже.
Никита! Ми витягнули твій шнур з блесною, вона ще свіженька. І ми її розіграємо в кінці відео, як в відео Орел і Решка.
Так, я
Ми оставимо тут на місці, хто перший знайде, <laughs> той отримає.
не хочу її.
Все. Друзі, ми завершуємо нашу епопею з чотирьох рибалок, на дві з яких не було покльовки. Третя рибалка нас взагалі вигнали, бо сказали, що це общество. Четверта ми сьогодні нічого не зловили, але витягнули блешню. І, в принципі, ми готові її відразу подарувати нашим підписникам. Зробимо це як Орел і Решка інтерактив. Заховаємо зараз за дерево. Олександр, давай, ось така блешня у нас буде. Ми її витягнули.
З повідком.
З повідком, два в одному.
Все готово, да.
І хто перший її знайде. Так, ми ложимо біля цього дерева.
Хто знає?
Тут от під грибочок.
Під грибочок.
Так, не сильно, щоб її замітно було.
Ні-ні. Буде, буде.
Так, під грибочок.
Отак.
Так, ще орієнтири. Це пеньки, Дмитрівка. Ось ця водойма. Хто місцевий знає, координати. Ну, поки не будемо залишати, наступний раз будемо залишати координати. Ось ця водойма. Перше дерево. Тут ось чистий такий просвіт. І перше дерево, і тут біля грибочка блешня. Ну, що сказати? Рибалочка на щуку зараз дуже цікава, тому що вона ще не оговталась від нересту. Клює карась, до речі. Потім, що сказати, дуже мало в нас водойм залишилось. Всі практично То платні, орендовані, в кого общество. Не знаю, ми готові і платити, в принципі, за квиток, якщо це орендована водойма, але деякі орендарі забороняють абсолютно ловити, навіть, ну, не виділяють ніяке місце. Тому напишіть ваше ставлення до цього. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Наступне відео вже буде більше риби. Так що до зустрічі.